Брама, яка зустрічає гостей на трьох в'їздах у Рівне, зовсім скоро може залишитися лише на офіційних гербованих документах. У повсякденному вжитку рівнянам та гостям міста пропонують використовувати логотип. Тож місцеві і не дуже дизайнери вже шукають знак, який символізуватиме Рівне. Усі вони об'єдналися у групі у соціальній мережі. Тут діляться думками та презентують свої варіанти. Загалом назбирали цілу сотню символічних картинок, які у дизайнерів асоціюються з Рівнем. Із них експертна комісія спершу відібрала майже три десятка, а з них – сімку фіналістів. Серед них відразу дві видозмінені брами. Одна від знаного у місті дизайнера Михайла Юрчука, інша – Богдана Тимчака. Автор другої переконує, арка – символ єдності жителів міста, а дві піварки нагадують відкриту браму й символізують гостинність. Є серед варіантів і дві троянди від дизайнерки, яка виросла у Рівному, а нині живе у Москві – Люби Гресь. Її логотипи відсилають нас до часів, коли Рівне славилося трояндами. Авторка переконує, прагне викликати асоціацію з містом, яке розвивається, процвітає, містом, де хочеться починати життя заново.
Та вболіваю я за Рівне, де б я не жила, і все рівно це моє рідне місто, і мені би хотілося, щоб і обличчя в нього було рідне. Саме тому в мене і вийшли такі е, троянди, через те, що перше моє враження про Рівне, років шість, мабуть, мені було. Мене, ми жили за, е, в центрі міста, і там мене водили в садочок. Я кожен день бачила троянди.
Свою концепцію брендингу Рівного розробила і група студентів з водного університету. Кажуть, найважливіше було віднайти деталі, що символізують місто таким, як воно є, щоб кожен міг легко запам'ятати та намалювати символ міста. А червоний колір – символ вишивки та цегли, з якої зведені історичні будинки. Дизайнер Олександр Костюк зізнається, побачивши розроблений киянами логотип, захотів створити щось кольорове, цікаве і приємне для рівнян. За основу взяв дослідження, які вже проводили, працюючи над брендом, тож так і виникла кольорова гама. А далі поєднав кілька символів: верхівку міської брами, поліську вишивку, жіноче й чоловіче начало, яке символізують хрести, та юність, яка опинилася у центрі.
У нас Рівне, воно, скажімо так, своєрідне. Нема чогось такого конкретного, до чого можна якби прицепитися, якби його рекламувати. Тобто в нас, скажімо, Рівне, Рівне маленьке, і воно, скажімо, куди не, не тикнися, все щось цікаве, щось, щось має свою якусь історію.
Зв'язок з історією відобразився і у ще одній роботі Михайла Юрчука. Він обіграв білий хрест на червоному тлі, що є символом волинських земель ще з дванадцятого століття та використовується в гербі сучасної Рівненщини. Водночас це символ перехрестя, місця, куди одночасно сходяться та розходяться шляхи, наміри та людські долі. А складається він з сердець, любові рівнян до свого міста. Усі ці варіанти представлять на виставці в міському будинку культури у парку Шевченка, яка триватиме з дванадцятого по чотирнадцяте лютого. Там же Буде проводитись голосування. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.